Мені здається, що 24-й рік, мабуть, буде один з найскладніших років для фермерів України. Тому що так як у 23-му у нас погода не побалувала, ціни вроді би як нормальні, але нема що продавати, вал з кожного гектара в цьому році маленький і просто не буде. І зараз, ось кінець літа, початок осені, да, стоїть дуже важлива точка, де кожен із фермерів має прийняти рішення, що сіяти. І одне із болючих питань, те, яке і в 23-му році також було, чи сіяти, бляха, пшеницю. Так от, а для тих, хто прийняв рішення, що да, я буду сіяти, я і записую це відео. Тому що зараз ми будемо говорити про топ-5 попередників для пшенички в умовах 24-го року. І да, це буде така, я б сказав би, більше трагікомедія, тому що, ну, умови так собі. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до мене з питаннями, з проблемами, і команда Growex придумує, як їх вирішити. На виході ви отримуєте круті сервіси, які допомагають вам стати краще, заробити більше. Щоб скористатись ними, переходьте за посиланнями під цим відео. Там є всі телефони і необхідні посилання. І, до речі, в цьому відео я вам всім подарую табличку з визначенням, ну, як є табличка множення, да, а є табличка з нормами висіву. Да? От ви зібрали сіяти пшеничку, тому я вам подарую красиво оформлену табличку, яка буде для вас пам'яткою про те, на які норми висіву, від чого залежить, там маса тисячі, мільйони штук на гектар і так далі. Дуже крута штука. Отже, зараз питання, які топ-5, да, попередників під пшеницю в 2024 році. Рік непростий, рік такий, я б сказав би, неординарний. Кукурузи вал в цьому році буде вдвічі менший, чим очікували. Да? Тобто, якщо середня урожайність по країні десь знаходиться в межах 7-8 тонн з гектара, то в цьому році буде десь 3,5-4. Да? Ну, на круг може там 4 з хвостиком получиться. От, по соняшнику так само він попав, цвітіння попало в жару, соняшника дуже великий недобір, особливо на півдні. А соняшник в основному вирощують на півдні, тому соняшника буде також недобір. От. І в цих умовах треба прийняти рішення, по чому ж посіяти пшеничку. Я постараюсь максимально узагальнюючи для всієї країни зробити характеристику. Да, якщо вам цікаво конкретно ваші умови розглянути, пишіть мені в Інстаграм або в Інстаграм Гровекса. Ми будемо окремо короткими відосами це записувати в Інстаграм або в Тікток, або сюди в відеошорти. Окей, задача. Відранжувати всі культури, які є на сьогоднішній день, як якісні попередники для пшенички в цьому році. І найгірший попередник, мабуть, в цьому році, на мою думку, це буде стерня. Да? Тобто пшеничка по пшеничці, або ячмінь по ячменю, або пшеничка по ячменю. Це в цьому році буде найгірший попередник. Якщо у вас є такі поля, да, вони вже звільнені, да, по них вже можна сьогодні сіяти. Я відео записую 3 вересня. Так. Тому, <clears throat> якщо у вас є стерня, то це буде в цьому році найгірший попередник для пшениці. Зараз впродовж відео дізнаєтесь чого. На наступному, на четвертому місці, да, тобто йдемо від найгіршого до найкращого. Наступний це буде ріпак. Ріпак вже звільнив площу, під ріпак вже ви зробили обробку ґрунту, можна вже сіяти пшеничку. От, це, в принципі, досить непоганий попередник, але він дуже сильно виснажує ґрунт. Він забирає дуже багато азоту, забирає багато сірки, забирає дуже багато калію. І тут увага, да, якщо соняшник потребує багато калію, так само як і ріпак, на формування врожаю, але він його не забирає. Соняшник залишає весь калій в ґрунті, в палки. Да, це, до речі, відповідь на питання, чого в нас не вимерзає пшеничка по соняшнику. То, на відміну від соняшника, ріпак забирає калій, з поля дуже багато. Тому, ну і крім калію, він забирає все інше. І глибина харчування в нього 20-25 см у ріпака. Ну, от, основна маса кореневої системи там залягає. Да? Це я таке поняття ввів, як основна маса кореневої системи, основна зона живлення. От. Тому в сьогоднішніх умовах це буде там трошки кращий попередник, чим стерня, але не найкращий в умовах цього року. Наступний попередник по кращості, да, тобто від гіршого до кращого йдемо. Після ріпаку це соняшник. Чого? Ну, в принципі, весь соняшник по кругу, по Україні, якщо узагальнити, то буде весь соняшник в середньому нормальний попередник для пшенички. Особливо, якщо це соняшник зібраний, згоряний, з урожайністю там тона півтори, то він з ґрунту майже нічого не забрав, в ґрунті все майже залишив, плюс палкою вернув багато калію, плюс пшеничку просто пройти рублячим катком, порубати палку і все, і посіяли пшеничку. Тобто в сьогоднішніх умовах соняшник з урожайністю там тона півтори – це ідеальний, ну майже ідеальний, да, попередник для пшенички. Окей, рухаємося далі. Друге місце – кукуруза з урожайністю 3 тони.
Я ж казав, що буде трагікомедія. Кукуруза з урожайністю 3 тони на сьогоднішній день буде навіть кращий попередник, ніж соняшник. Чого? Тому що після 3 тонн у нас залишається менше 5 тонн палки, да? Тобто це співставно з кількістю соломи, але вона грубша, її ще менше. Тобто проблем при посіві вона майже не буде ніяких створювати, якщо нормальна жатка нормально порубала палку. Комбайна жатка, коли збирає кукурузу, має подрібнити палку. Да, якщо там нормально настроєна жатка, нормально подрібнилась, можна ще додатково пройти подрібнити. Без обробки ґрунту так само можна зайти нормальною дисковою сівалкою, посіяти по 3-4 тони врожайності кукурузи. Ви її зберете цю кукурузу дуже швидко, бо вона спаляна, її жнива будуть рано, відповідно по ній буде нормальна пшеничка. І це буде навіть кращий попередник, чим соняшник з урожайністю 1,5, навіть 2 тони. Чого? Тому що кукуруза на 3-4 тони з ґрунту винесла набагато менше, ніж соняшник. На жаль, да, от, нагадую, да, відео таке трохи трагікомедія. Тому, якщо ви зможете променеджерити палку на поверхні ґрунту, не заховуючи її в ґрунт на глибину посіву пшенички, да, просто щоб вона залишилась зверху і гарною дисковою сівалкою посіяти. Таких є в Україні достатньо. Да, СЗшка може не посіяти, треба нормальна дискова сівалка. От. Але, в принципі, якщо променеджерити рослинні залишки там, після 3-4 тонн кукурудзи, в принципі, СЗшка може навіть посіяти. Головне, не заробляйте дисками цю палку в землю. Чого? Бо якщо ви перемішаєте цю палку з землею і потім будете пробувати посіяти пшеничку, буде хіровий попередник. Чого? Тому що ця палка, яку ви перемішаєте, потягне на себе азот, і потім дуля з маком буде в вашій пшениці, а не азот. Ну, тому, якщо не перемішувати палку, то кукурудза з урожайністю 3-4 тони буде навіть кращий попередник під пшеницю ячмінь, ніж соняшник з урожайністю там 1,5-2 тони. Ну і перше місце, якби це смішно не звучало, трагікомедія. Самий гарний попередник під пшеницю в цьому році – це соя з урожайністю 1 тонна, ну або до тони. Чого? Тому що ви її зберете рано, вона згоріла. Да? Рослинні рештки заробляти не треба, обробку ґрунту ніяку робити не треба, економимо на цьому. Менеджерити рослинні рештки ніяк не треба. Виноса у цієї сої ніякого з ґрунту практично не було. Вона там на тонну врожаю забрала багато азоту. Да? Якщо ви робили інокуляцію, то там в половину менше вона забрала. Але площа підготовлена, рослинних решток нема. Зайшли флексі-жаткою, побрили сою і сразу по нулю посіяли туди ж пшеничку в ранні сроки. Тому в сьогоднішніх умовах, коли є соя, яка згоріла, вона буде Мабуть, топ-1 попередником під озиму пшеницю. Краще, ніж соняшник, краще, ніж ріпак, краще, ніж будь-хто, тому що класно підготовлена площа, не виснажений ґрунт. Якби ви зібрали сої 3 тони, да, вона би була б гіршим попередником. А так, якщо до тони або тона сої, то вона буде дуже гарним попередником. Такий трагікомічний випуск, на жаль. Напишіть ваші думки, що ви з цього приводу думаєте, задавайте свої питання. От, нагадую, що в цьому випуску ми даруємо табличку, як табличка множення, тільки табличка з нормами висіву. Щоб її скачати, переходь за посиланням під цим відео. І там є інструкція, як її отримати, вона безкоштовно, щоб вам було як нагадування, збережете собі в улюблених десь в чатіку в Телеграмі чи десь в файліках, щоб у вас був до неї швидкий доступ. Пишіть свої питання, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. От, приходьте здавати зерно на Growex Trade, купуйте протруйники і насіння на Growex Market. До речі, в нас вже почався передплатний сезон на Кобзар, його буде дуже мало, тому встигніть собі забронювати. От, або поміняти соняшник на насіння, да, так теж можна, бартер працює. От, велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.